Напередодні нового навчального року педагогічні працівники проводять конференції. Серпневе рандеву двадцять двадцять три об'єднало освітян Вараської, Рафалівської, Полицької, Каноницької та Антонівської громад. На базі Старорафалівського ліцею відбулась так звана «магія діалогу».
Ми всі наші конференції щороку намагаємося зробити нетрадиційно, так, виходити за межі інших закладів, виходити з якогось формату і відійти від ще одного стереотипу, що це має бути міський заклад, який повністю оснащений, який підготовлений і все-все-все має. Ми все-таки хотіли, щоб це була звичайна школа, в яку ходять більшість наших дітей.
На відкритті з початком навчання усіх привітали представники міської влади та Рівненської АЕС. На першій панельній дискусії обговорювали тему оцінювання як нероздільний процес навчання. У ній взяли участь викладачі, батьки та школярі. Кожен учасник висловив свою думку стосовно ефективності педагогічного оцінювання. Серед запрошених гостей – заступник генерального директора РаЕС з персоналу Богдан Шмигельський.
Дуже добре, що вони хочуть почути нас, щоб зворотній зв'язок отримати саме про рівень знань, про рівень вмінь, про ті вимоги, які ми виставляємо для наших працівників. Ми запроваджуємо різні проекти для співпраці, в тому числі і ядерна школа. Це такий масштабний проєкт, щоб не тільки вчителі, а й діти побачили, що таке виробництво, що таке обладнання, що таке робота і працівників, і керівників атомної енергетики.
У рамках серпневого рандеву відбулись творчі тренінги та майстер-класи вчителів. Серед тем, яким приділили увагу – використання цифрових платформ у навчанні та оцінюванні, ігрові технології, національно-патріотичне виховання, створення умов гармонійного і здорового розвитку дітей загалом. Одна з тем, продиктована сьогоденням – історія походження назв підрозділів Зе Ес У. Методи дослідження представив вчитель Микола Новак.
Всі ми маємо знати історію не лише свого краю і е, своєї землі, а ще й е, тих людей, які боронять зараз нашу країну, е, чиїми іменами вони називаються, чому вони їх обрали, е, зробити такий екскурс в історію, в дослідження. Думаю, що це актуально і потрібно, щоб і діти, і дорослі це знали.
Спікерами заходу виступили представники усіх громад, обговорювали свіжі ідеї, нові методи та підходи до роботи.
Приємно те, що спікерами залучені всі громади. Це живе спілкування, воно треба, воно потрібне, і такий обмін думками, обмін досвідом, обмін е, ідеями – це не звичайно якийсь там, де е, методичні рекомендації в якогось такого зразку, а такий діалог, він дуже сприяє розвитку, мабуть, всіх і кожного.
Впродовж серпневого рандеву освітяни представляли свої знахідки, обмінювалися досвідом, знайомилися з новими методами та підходами до роботи.
Час вимагає змін, навіть який би вчитель не був надрозумний, надінформований, але Може виникнути така ситуація, з якою він, можливо, вперше стикнеться. То такі заходи, вони, коли люди комунікують, коли вони в діалозі, то вони можуть знайти рішення для майбутньої своєї діяльності.
Педагогічні працівники переконані, що у тісній співпраці вони у змозі творити майбутнє, наповнене знаннями. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».